Їсти чи не їсти – ось в чому питання. Видається, що сухі сніданки, які стали особливо популярними у сучасному суспільстві за зручність та швидкість приготування, можуть бути корисними, якщо ретельно підійти до їхнього вибору. Взагалі є два основні види сухих сніданків – на основі вівсянки та на основі кукурудзи. Перші відрізняються від других більшим вмістом білку. При виборі сухого сніданку треба вивчити склад продукту, перевірити його на вміст вуглеводів, зокрема, скільки міститься з них саме цукрів, бо є норма його споживання як для дорослих, так і для дітей.
Для дорослої людини на день доданого цукру можна 30 грамів. Якщо там 20 грамів, то майже в 100 грамах ти з'їдаєш свою норму цукру. Але є сухі сніданки, де більше добової норми. А для дітей ще менше цукру, тобто десь 15 грамів.
При виборі сухого сніданку слід звернути увагу і на наявність горіхів, адже у великій кількості вони також не будуть корисними, бо містять у собі жири та є досить калорійними. Один з плюсів сухих сніданків – це наявність в них такої необхідної для сучасної людини клітковини.
А клітковина – це основна сировина, щоб їли наші бактерії. В нашому кишківнику бактерії, деякі кажуть рівно стільки, як клітин в організмі, а деякі джерела кажуть навіть більше. І вони не їдять м'ясо, рибу, сир, не їдять. Вони їдять лише клітковину.
3 грами клітковини на 100 грамів продукту – правильний вміст цієї корисної речовини. Важливо також, чим заправляти сухі сніданки.
Є варіант сок фруктовий, є варіант йогурт солодкий, наприклад, полуничний, і є варіант молоко. Треба розуміти, що і в сніданку вже є доданий цукор в сухому, і в соку є цукор. І якщо ми вибираємо йогурт, то не вибирайте солодкий.
Сухі сніданки не слід вживати кожного ранку, треба робити перерви, щоб харчування було різноманітним. І слід пам'ятати, що 100 грамів продукту містить в середньому 360-370 кілокалорій. Тому від цього вже рахувати свою добову потребу у калоріях в залежності від віку, статі та фізичного навантаження.